Відновлення України через мобілізацію внутрішніх ресурсів. У Чернівцях провели публічну дискусію.
Інновації та підприємництво в умовах сьогодення та їхня роль у відбудові України. Співзасновники Шумпетрівської школи інновацій організували публічну дискусію в рамках третього інвестиційного форуму.
Великий австрійський економіст Йозеф Шумпетер казав, що такими ресурсами є в першу чергу інновація і підприємництво. Між іншим, тут у нас є дуже цікаві приклади компаній, які зараз якраз роблять військові інновації. Це саме те, що потрібно. Генерал Залужний вчора в, в інтерв'ю журналу Economist сказав, що нам треба якийсь унікальний винахід, я цитую, для того, щоб перемогти все-таки в цій війні. А що таке унікальний винахід? Це інновація. Ось, і це якраз ці компанії, вони одні з тих, які шукають ці винаходи, їх роблять.
Павло Шеремета додає, проблемою малих інвестицій в нашому суспільстві є невміння заощаджувати.
Все можливо, це важко, багато роботи. А саме важливо, що українці хочуть бути вільні, і демократія, коли люди вільні, багато що можуть здійснити і робити. Я бачу, що люди дуже хочуть вчитися, вони хочуть розуміти, як інші регіони, інші міста, області, країни отримали успіхи.
До обговорення питань залучили представників місцевого самоврядування, економістів та бізнесменів.
За ці два роки і плюс два роки пандемії е, трохи заржавіли, можна сказати так. Тому будь-який вихід е, в світ, скажімо так, він буде на користь. Буду розповідати про інновації, які ми особисто як бренд, чим ми відрізнилися від, ну, я не можу сказати від маси, але від великої кількості підприємців, які починали цей бізнес.
Зараз цікавим є для нас той факт, це підготовка до вступу до Європейського Союзу. Це є транскордонне співробітництво, бо тут ми знаємо, що Румунія, Словакія, Венгрія, вони мають спільні з нами великі проекти, тому цікаво якраз саме залучення додаткових коштів за кордону через партнерство.
Учасники дискусії кажуть, обмінюватися досвідом важливо для розвитку кожної громади України. Олена Крячко, Альвіна Абрамчук, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.